Я гадаю, що ви відчули, що це є предметна справа, що це ніякий не передвиборчий там піар, і що це є, ну, нормальна жива справа. Ми вам розказували, що апробація прийшла, що 5 проєктів великих, значно більше за масштабами було зроблено в районі. І дуже добре, що Зубрець попав. Я також не очікував, що сьогодні у Страсний тиждень прийде так багато людей. Тому я переконаний, що Зубрецька громада самоорганізується на цю справу, яку вибере, і цей проект буде успішний. Поки що нема що казати. Я гадаю, що ви на правильному шляху і ви все доведете до кінця. Ми з свого боку, ну, принаймні районна рада, депутати районної ради будуть підтримувати ту позицію, ну, щодо виділення коштів з районного бюджету на співфінансування цього проекту, який буде виділено. Гадаю, що і адміністрація також має це підтримати, тому що тут іде співфінансування. От наші зобов'язання плюс ваші зобов'язання і кошти ООН в першу чергу нам мають соціально покращити справу. Але справді тут не треба було би, мабуть, спішити і заторкати якісь такі тонкі сторони. Ви ще маєте добре подумати, що вам більше треба в селі. Обговорити. Є різні. Сьогоднішні збори ще не означають того індикатора, що вам більше потрібно. Бо тут може бути більше вчителів, більше молодих людей, мабуть, так і є. Але подумайте, і якщо така позиція буде, вона буде підтримана, бо це ваша пропозиція, але може бути і інша, тому вам вирішувати, що робити. Все, бажаю вам.
Шість тільки вчителів.
Так? Ні, ні, я не суперечу вашій позиції. Я не суперечу, от щось так, це вибирати.
Тому наші люди сьогодні зійшлися, що їх всіх діти ходять до школи, а в нас у вікнах просто діри.
Так. Правильно, правильно.
Діти сидять в холодних класах.
Ну, правильно, правильно, тому так.
І не тільки в вікнах, то вже просто сама підвіконня, то просто вітер.
Час це вже зробити, і я думаю, що є добра нагода це зробити.
Бо другої нагоди такої в нас не буде.
Принагідно вітаю вас з наступаючими святами, з і бажаю вам смачної Пасхи.
Дякую, взаємно.